Появилося повідомлення, що на мою переписку з Каськівим, щоб ви, щоб ви зразу знали. Я не хочу, щоб ще якісь там плітки були. Просто люди, які це все піддивлюються, а потім коментують на свій розсуд. По-перше, вони втручаються в особисте життя людей. От, це, це неправильно, тому що ну, в мене вони сьогодні таку переписку знайшли. А якщо в когось знайдуть переписку із е, інтимними речами?
Вже знайшли.
Ну от представте, е, це втручання в особисте життя. Тут можна відкривати кримінальні справи. По даному випадку, я хочу сказати, там е, мова йшла не, не про... Ну, там, якщо ви е, зрозуміли, що там зв'язано з Ногачевським таким. <clears throat> Да, є така проблема з цим е, чоловіком. Там е, програма «Інсайдер» е, розказувала, як о, є деякі моменти з цією людиною. І е, щоб довести неправоту цієї людини, я почав збирати е, матеріали і знайшов офіс, де він знаходиться. Не офіс, щоб, як там пишеться, що Каськів має мені цей офіс. О, а людина, яка шукала цей офіс, е- треба було цій людині оплатити за її роботу. Вона знайшла цей офіс, де знаходиться Ногачевський. І хочу сказати, що Ногачевський переоформлював майно українця, українських підприємств на російські фірми. Є цьому докази, є документи, і підробка документів є доказана експертизами. Все, в мене є.